Доброго дня. Ну що, сьогодні сонечко світить, але таке, знаєте, як випарування від землі, де волога ця. Приготувала вже обід. І теж так, знаєте, на своїй волні. То той прийде, то той прийде, якось відволікаюся. Сьогодні у мене <clears throat> смачнющі курячі лапки. Угу, по-азійськи. Молоденька картошечка, ось вона, охо-хо-хо, запарувала. На десерт у мене еклери із кракаленовим тістом. Бо ж така назва, саме обичні заварні пироженки. І зараз я буду відкривати сезон купання. Ще водичка прохолодна, але нічого. Буду відкривати сезон купання. Тому що на сонці вже жарко. Бачите, вітерець такий, що <laughs> як вилазити, то буде. Понароблювало тут, позамазякувало все, ну нічого. Саша вчора шив, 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 мамі бабушка не довіряє. Сачок новий шиє. Бачите, скільки падає, мене накривали, скільки нападало пуху і дрібної, дрібної такої мошкари. Але нічого, наверху водичка тепла, а отам внизу ой-ой-ой-ой. Ну нічого, зараз буду занурюватися. Так, ну що? <laughs> Готов к труду і обороні. Я все на морі. Шапка обов'язково. Ліземо. Так, поки що не дивіться на мій тухіс, добре?
Музику нанімати?
Ні, не треба. Зараз я буду кричати дуже сильно.
Злякаєшся, Боже?
Ні.
Під мишками помаж,
Зачем?
щоб не різко не було похолодання.
<laughs> Каже, чим помазати?
Боже поможе.
Чим помазати?
Водичкою.
<laughs> Нормально, наверху тепло, а внизу
Отак помаж і тоді вже піде.
Каже бабушка, помаж під мишками.
Холодна дуже доця.
Ні.
Ой,
Господи, слава Богу. Ой, як хорошо. Дожили ще один год, слава Богу. Водичка чиста.
холодна?
Кажу, слава Богу, дожили ще один рік, що залізли в воду. Ні, гарна вода, тільки зверху така тепла-тепла, знизу трішки холодна. Ну нічого, залазьте, кому жарко. Хто зараз їде в далеку дорогу, жарище, особливо ті люди, що стоять отам на таможні в Польщі. Ой Боже, які там очередяки. Це просто жах. Мам, не забудь, бо в нас картошка вже почти готова, щоб не згоріла, щоб не була полуниця, бо Алла знову 10 справ робить.
Ага.
У мене, знаєте, що в мене немає кола, треба коло малесеньке таке, бо те велике воно не підходить, я їй подрузі подарувала. А маленьке таке, щоб отак воду, ну, або пляшку. 5-літрову пляшку з-під води потрібно. Оце було так качати. Місце. Ось здоровський.
Мама, піднеси трошки ближче, бо мені дуже далеко балакати зі своїми родичами. А я зараз карічиком соберу оце всю цю мошкару і будемо сьогодні вже на вечір накривати його.
Куди отак?
Неси сюди. Так. Неси, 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 неси ще. Давайте, давайте, давайте ближче до мене. О, так, став. Молодець. Оператор Нет, все отлично.
Так чи повернути? Все?
Все отлично.
Любитесь і жалуйтесь.
Спасибо. Я буду з вами розмовляти і плавати. <laughs> Спину вирівняти, не просто висіти або віджиматися. Опа. Сьогодні хейтери задоволені. Всім задоволені чи не задоволені. Бачите, оце я ось і лямки тут поправляю, щоб ви були задоволеними. Ну, класно вообще. Ниряти я не люблю. Ну, вода ж чиста, ідеально, чи ж немає ні каплиночки тут хімії, зовсім нічого немає. Так що можна і ниряти, але я не люблю ниряти. Скільки тієї мошкари. Боже, Боже. Покуди вода? Ну, отак вода. Оце пуп трішки нижче. Отака глибина басейну. Ох, і водичка. Я не знаю, що я вчора не купалася, чесно. Я так попробую, вроді холодна, попробую, вроді холодна. Вона вже нормальна. В Єгипті отак плаваємо, <laughs> тому що маскою дивимося. Ну, у мене тут не Єгипет, звичайно. Крім дна нічого не видно. А взагалі дуже-дуже гарно. Так що запрошую вас, сезон відкритий. Приходьте, якщо нас немає, можете постукати в калітку, відкриємо, а ні, то через забор. Приходьте, плавайте. Запрошуємо. Вухо сьогодні щось не дуже гарно <laughs> почуває себе. Треба, мабуть, води набрати, да? Так, все. Я купаюся, а ви відпочивайте. Вимикаю вас. Ку-ку.
Саньок приїхав, каже, ну що, вода не холодна. Каже, треба включити насос. Кажу, та я ще тільки влізла, що ж я тут замазала? Він каже, так ні, вода швидше нагрівається. Кажу, вона мені і так тепла. Мені подобається, що я тут плаваю, руку протягла, абрикосу зірвала. В тому році смородину тут їла, смородини зараз нема, абрикоси смачніші. Ну, смородина аж до осені, ну нічого, це ж таке. Хорошо так плечі розробляються. Зараз Санька і вилазь, буду обід накривати.
Це вилазить погано, да?
А, що вітер? Та нічого.
Зарплату дали.
Вистачає, бачите, руками махаю, то вистачає мені плавати. Руки прямо аж заморюються. І спина буде рівна, і коліна. І оце собираю оцим каречком. Санька шиє сачок, ну ніяк не дошиє. Там произведення іскусств буде, люди добрі. І сачком тоді будемо збирати так. А так оце цим каречком саме лучше. І оце ж я збираю, хожу, хвилин 40 ходила. Збираю і на колінах, на колінах. Такого ж натиску на коліна немає. І, як, ну, знаєте, як зарядка для колін. А взагалі чудова річ басейн. Я ж кажу, що у нас оце вже п'ятий рік він, п'ятий сезон, так? Чи четвертий? Ні, мені здається, що п'ятий. П'ятий сезон уже, п'ятий. То слава Богу. І там десь воно було трошки як таке, неначе протікає, але воно само замазується, замазується. О, папа гроші приніс, <laughs> зарплатню. Короче, багачі. А що це тобі вчора і сьогодні? Прямо аж невозможно. Всім, всім, тільки мені нема. І бабушки вчора зарплату принесло, держава принесла, і папі принесла, а мені ніхто нічого не приніс. Не приніс. Нічого. Принесуть. А мама, знаєте, що робить? Я постирала, а вона гладить. Стол витерла, і отут там, зараз я вам покажу, підождіть, зараз, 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 зараз. А тут, мабуть, буде завалило, ні? Так, зараз, зараз я вас поверну трішки. Ось дивіться. Бачите, он вона стоїть там, он. І отож вона, бачите, футболку свою, тобто майку свою раз, отак, руками пригладе. Це називається у нас зараз утюжить, гладить. Ми утюг, я навіть не знаю, де він нам знаходиться. Праска. От вона так гарненько робить, складе, потім одне на одне, і воно таке, як неначе тільки з-під праски. Так що я ж кажу, що ми, кожен займається своїм і все по розуму. Отак, бачите, отак.
І ви подивіться, яка вона, слава Богу, яка вона з лікарні прийшла. Вона ледь ноги тягала. А зараз, слава Богу. Мам, ти дай там маєчку і шорти Саньки, зелені оті. Ні, оті зелені давай. Дай йому кинь. Да, і майку ту, да. Ага. Ні, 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 ота майка, да. Ага. Да. І вона отут, бачите, з роботою на землі, вона туди-сюди, і вона, слава. Я, чесно кажучи, коли то з лікарні вона прийшла, я так боялася, я думаю, боже, прямо така, що неначе вона завтра вмре. Я навіть вночі вставала і слухала, дихає вона чи не дихає. Ото вам така лікарня, ото так лікують. А зараз вона собі потихеньку, бачите, там вушкається, вушкається. Встала, ну там буває, що ругаєш, тому що все ж хватає зразу, воно ще мокре, вона тягне ту сапу. Кажу, нехай воно висохне тоді. Так що я ж кажу, що все-таки робота, як людина привична до фізичної праці, а вона в нас до фізичної праці привична. Вона працювала на роботі, і оце як тільки вихідний, вона в хаті перестановки, грядини міняє, везде кругом шикмардер був. Отаке весь час. Бабуся наша на огороді цього не робила, це все робила мамка. Оці шикмардери вигрібала, загрібала все. Так що я ж кажу, так, понесла зятю шорти. Ага, все хорошо, все, все окей, <laughs> все окей, все окей. Так що не хочеться вилазити, я вам не можу передати як. Але ж треба вилазити, тому що чоловік з роботи. А Санька пішов у душ? Угу. Значить, я ще можу 5 хвилин покупатися, поки він покупається. Потім треба йти обід подавати. Гарно. Ви знаєте, <laughs> Сашуня, коли приїжджала, то вона влітку, то вона, у нас басейна ще не було тоді, то вона покупається в душ і отам розстилає на сонці собі покривало і лягає, загорає. А я загорати не люблю. Я оце весь загар навіть на морі. Я лежу під зонтиком, а так оце на огороді щось там роблю, десь хожу. Я вам скажу, коли в русі людина, то загар пристає краще, набагато краще. Так що сьогодні відкрили вже сезон. Це значить те, що дав Бог нам, а зараз у нас на прямому прирівнюємо наших воїнів ЗСУ до Бога, що вони нам дали можливість все-таки, що ми не десь на чемоданах сидимо в чужій країні або навіть на шляху до чужої країни, або десь до іншого міста, а в себе вдома. Так що я ж кажу, що а ми повинні тут, як кажуть, в тилу підтримувати наших хлопців. І будь-який відгук. Я знаю, що ви боїтеся за свої гроші, ви ж не мільйони переводите. Ви знаєте, коли мене отак бувають, що шахраї, буває в житті всякі шахраї мене там обманюють, то я кажу, нехай воно піде за царство небесне моїх всіх рідних, моїх знайомих. Так що ніколи, знаєте, сьогодні ви втратили, завтра знайдете. Не зря така пословиця є, що нашов – не радуйся, потеряв – не плач. Так що я ж і кажу, що ось подивіться, якщо зараз Дуже бути умільцем великим. І зробити задню цю картинку не забор і не гараж, а поставити якусь природу. І отак сфотографуватися. Хто повірить, що я сижу у себе отут на своєму участку в воді? Хочеш пальми, хочеш і пиши: я на Мальдівах, я на Кіпрі, я в Чорногорії, я в Хорватії, я десь іще. Правда, таке ж можна? Але в мене не вистачає кеби. Так що на моєму фоні на задньому гараж і паркан, який я нещодавно <laughs> пофарбувала. Так що гарного вам настрою, гарного вам всього-всього найкращого. Я зараз вилазю в душ, покормлю, пообідаємо і ще буду потім купатися. Так що в нас зараз буде купання не тільки для того, щоб не було жарко, а купання для того, щоб трішки ноги не боліли, щоб спина не боліла, тому що плавання — це дуже-дуже гарно. А я куплю собі ще маленьке таке кільце і буду ото його надивати на ньому, руки, ноги викачувати. Буде дуже-дуже гарно. Гарного вам настрою, до побачення, до нових зустрічей.